Українська отаманщина. Книгу з такою назвою презентували у бібліотеці Чижевського. Про видання запрошеним розповів сам автор Юрій Митрофаненко.
Письменник говорить, намагався передати власне бачення такого суспільного феномену, як отаманщина, що була складовою української революції 1918-1919 років. Крім цього, у книзі розкривається характер відносин лідерів УНР з військовими отаманами.
Це фактично таке науково-популярне видання, історична книга, присвячена подіям Третьої російсько-української війни 1918 періоду і 19 років, одного року. Стосується вона непростих стосунків розбудови української держави і стосунки між повстанськими отаманами, між політиками і фактично невмінням українців у той час українці не спромоглися об'єднатися. Це книга про те, що відбувається тоді, коли особисті, вузькопартійні, вузькокорпоративні інтереси перевищують державні.
Заради світлого майбутнього української держави кожен повинен вбити в собі отаманщину. Такий меседж Юрій Митрофаненко намагається донести до читачів. Книга розрахована на широку аудиторію.
Я вважаю, що це наша внутрішня проблема, про яку згадував митрополит Андрій Шептицький, про яку згадували Олег Ольжич, Євген Коновалець, Дмитро Донцов. Вбити в собі отаманщину і навчитися узгоджувати, бути отаманом, бути лідерами, але навчитися взаємодіяти один з одним ефективно і перемагати.
На презентацію книги зібралося близько сотні гостей. Серед них літератори, педагоги та держслужбовці. Присутнім Юрій Митрофаненко повідав, як створювалася книга, та розповів про історичні факти, що не потрапили до видання. Слід зазначити, тираж книги 500 примірників. Значна їх частина розійдеться по фондам бібліотек області.